Вперше зареєструвалась на сертифікацію вчителька історії та географії ліцею Вікторія П. з Кропивницького Анна Бусько. Каже, для реєстрації вчителів історії Кіровоградщини виділили 14 місць. В ліцеї вчителює четвертий рік.
Зареєструвалася сьогодні вночі, да, як тільки була відкрита реєстрація. Чому так спішила? Да, тому що, відповідно, вже минулорічні учасники розповідали про те, що може не вистачити місць. Все пройшло вдало, сайт працював відмінно, зареєструвалася, завантажила файли із реєстраційною карткою заявою.
Реєстрація на сертифікацію вчителів математики, української мови, початкової школи та історії триватиме з 15 по 30 січня. Реєструватися можуть педагоги, які мають не менше 2 років стажу, пояснює керівниця Держслужби якості освіти в області Лілія Сенчук.
В цьому році додалася ще одна категорія – це вчителі, які викладають навчальні предмети історичної та громадянської освітньої галузі. Тобто вчителі історії, всесвітньої історії, історії України, громадянської освіти, досліджують світ.
Говорить, сертифікація для вчителів добровільна, реєструється на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Сертифікація – це зовнішнє оцінювання педагогічної діяльності вчителя, і яка проходиться шляхом незалежного тестування, самооцінювання власної педагогічної діяльності та вивчення практичного досвіду. Що дає вчителю? Ну, перш за все, це дає плюс 20% надбавки до його окладу. Сертифікація є заміною атестації, тобто вчитель, який пройшов сертифікацію, він автоматично проходить, зараховується йому категорія і звання.
Участь у сертифікації в ліцеї планують взяти семеро вчителів, говорить директорка ліцею Світлана Пахомова.
Ліцею це дає певний позитивний імідж, тому що сертифікація – це незалежне оцінювання діяльності саме педагогів, тому що немає заангажованості при оцінюванні і не впливають будь-які обставини на суб'єктивні на це.
Сертифікат з максимальною кількістю балів 125, який отримала торік, показує вчителька української мови та літератури ліцею Олена Берещенко.
Це було дійсно цікаво, це було по-особливому, мабуть, це було якось незвично. І от саме незвичність, мабуть, ще була і в тому, що на уроці присутні експерти з іншої області. Про експертів з іншої, яка саме область буде вивчати твій досвід, я дізналася за 3 дні до вивчення досвіду. Мене вивчало Запоріжжя.
За весь період з 2019 року по 2023 рік Зареєструвалося вчителів, які проходили сертифікацію, 226 осіб, а пройшли сертифікацію 137 осіб. Це непоганий показник, навіть порівнянні по Україні у нас вищий показник саме проходження сертифікації, ніж по Україні.
Для Анни Бусько успішне проходження сертифікації стане підставою для першої кваліфікаційної категорії. Припускає, що третій етап, а це вивчення практичного досвіду вчителями з інших областей, вимагатиме найбільшої підготовки. Каже, можливо, обере тему з історії козацтва.
З історії України 8 клас, мабуть, козацтво – це одні з найулюбленіших тем. Їх діти люблять.
Говорить, перший етап незалежне тестування відбудеться 14 вересня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.